сімнадцятого листопада відбулася сорок сьома позачергова сесія Прилуцької міської ради. Рішенням депутатів виділили чотири мільйони двісті тисяч гривень на потреби військовослужбовців, зокрема для придбання транспортного засобу, його оснащення та технічного обслуговування. Традиційно в залі політична сила «За майбутнє», «Сила і честь», «Європейська солідарність», фракції «Батьківщина», «Слуга народу». Чергове не з'явилися ті, для кого підтримка Зе Ес У, мабуть, не є пріоритетом. А це команда Бориса Приходька, політична сила «Наш край», команди Артема Рожка, Сергія Ткаченка. Політичні амбіції, мабуть, виявилися важливішими за підтримку Збройних сил України.
Піднімалось питання лише одне – це підтримка наших військових. І я взагалі не розумію тих депутатів, які не прийшли і не підтримали наших військових.
Прилучани сьогодні повинні знати, хто не підтримав Збройні Сили України. Це політичні сили О П З Ж, Рідний дім, Наш край. Вони не підтримали наші Збройні Сили України, вони не підтримали нашу країну.
Депутати від опозиції не з'являються на сесію, не приходять і на засідання голів фракцій. Хоча раніше тими ж депутатами-прогульниками було запропоновано розглядати кожен запит від військових на засіданні голів депутатських фракцій, а потім затверджуватись на сесії. Парадокс. Самі ініціювали і самі не ходять. Колеги-депутати називають такі дії опозиції саботажем.
Багато депутатів, які не ходили на сесії, також не з'являються, являються головами фракцій і тим самим саботували рішення сесії про виділення коштів на Збройні сили. І ми рішенням сесії відмінили якби прийняття рішень остаточних голів фракцій і передали це повноваження бюджетній комісії.
Та навіть попри саботаж, сьогодні сесія відбулася. Депутати об'єдналися, аби наші захисники отримали життєво важливу допомогу.
В більшості запити від військових приходять на ті військові частини, які якраз займаються прямо на, на гарячих точках, тобто на передку знаходяться. Розуміємо, що в держави дуже багато потреб, так само у фінансуванні Збройних сил України, територіальних оборон, але якраз місцеві ради зараз, зараз залишаються тими органами, які дійсно допомагають нашим військовим у даний час.
Сьогоднішня сесія, вона <laughs> важлива тим, що швидко і ефективно вирішена проблема, яка виникла по фінансуванню підтримки Збройних сил.
Розглядалися тільки надзвичайно важливі питання. Це питання підтримки Збройних сил України і питання підтримки територіальної оборони нашого міста. Дуже приємно сказати, що на пленарне засідання прийшли ті депутати, які протягом останніх трьох років працюють для міста і, і, Підтримують наших захисників. Це депутати від політичної сили «Батьківщина», «Сила і честь», «За майбутнє», «Європейська солідарність» і «Слуга народу». Мені надзвичайно прикро, що окремі депутати, окремі депутати і окремих політичних сил, які практично протягом трьох років не відвідують пленарних засідань, знову сьогодні не прийшли на засідання. Це депутати від політичної сили «Рідний дім», де головою фракції є Артем Рожко. Це депутати від політичної сили «Європейська партія України», де головою фракції є Сергій Ткаченко. Не було жодного депутата від колишньої політичної сили О П З Ж і, звичайно, не було жодного депутата від політичної сили «Наш край». Шановні депутати, у такий нелегкий для нашої країни час нам треба відкинути усі політичні амбіції і всім разом працювати для міста і працювати для перемоги. Слава нашим захисникам, слава нашій ненці України! І перемога буде обов'язково за Україною.